Отець настоятель, всечесні отці капелани, пане генерале, представники міської влади, панове офіцери, дорогі наші захисники та захисниці, дорогі возлюблені браття і сестри, слава Ісусу Христу! На цьому наше святкове недільне богослужіння завершене. Всім дякую за спільну молитву. Вітаю всіх причасників з прийняття тіла крові Господа нашого Ісуса Христа. Нехай буде вам на зцілення душі і тіла. Сьогодні ми по-особливому звершували святу Божественну літургію за участь, великої участі наших капеланів військових, які несуть свій послуг тут на Слобожанщині. Церква Христова сьогодні вшановує і звеличує святителя Мартина, єпископа Турського, який є небесним покровителем наших військових капеланів. Тому ми сьогодні спільно з вами вшановуємо і святкуємо свято військового капелана. Вже століттями в нас є військові капелани, але вони були перервані радянською владою, і 14-й рік, коли росіяни наступили на нашу українську землю, наші священики за покликом своєї душі і серця вони стали поруч з нашими військовослужбовцями. З 14-го року це були священники-волонтери, які на кілька місяців їздили на ротації на Донбас для того, щоб підтримати молитовно і духовно того, хто захищає нашу неньку країну. В 22-му році був прийнятий вже указ президентом країни, де ми, священики різних конфесій, зайшли як офіцери в Збройні сили України, Національну гвардію, прикордонну службу, медичні сили, зайшли як офіцери для того, щоб нести свій послуг для підтримки духовної нашого військовослужбовця, нашого захисника та захисниці. Сьогодні я хочу вас, отці капелани, привітати з вашим святом військового капелана. Ви ті, які сьогодні, не жаліючи нічого, ні життя, ні здоров'я, ні свого часу, ви служите в об'єднаних силах для того, щоб бути і допомагати духовно нашим хлопцям. Ми є для того, щоб духовно і морально підтримувати їхній дух, бо тому що йде повномасштабна війна і непросто, і нелегко сьогодні нашим захисникам та захисницям. Але зі свого досвіду я бачу, коли ми, капелани, об'їжджаємо Бойові батальйони, бойові бригади ми об'їжджаємо, і коли ми спілкуємося з нашими захисниками та захисницями, і я одне слово сказав, що ми на правильному шляху, тому що ми вкладаємо віру в їхні душі, і ми вкладаємо Божу благодать і любов до своєї батьківщини, і вони сьогодні там, на передовій, захищають нас, щоб ми мали можливість служити тут, в українських храмах, молитися українською мовою за українську армію та за український народ. Вітаючи вас, отці капелани, насамперед хочу сказати вам щирі слова подяки за те, що ви стали поруч з нашими хлопцями та дівчатами, за те, що ви сьогодні несете свій послуг поруч із ними. Тому нехай милосердний Господь і вберігає, і охороняє вас, і по молитвах святого Мартина Турського оберігає, посилає вам довгі, щасливі і многі роки життя, на многая і благая вам літа. Зі святом, отці капелани!